Азербайджанський ніж Ердогана в спину Путіну. Ердоган просто суперпрофесіонал у вставлянні ножів у спину. Причому він може вставляти їх одночасно у різні спини різним людям. Не пройшло і тижня, як Ердоган підтримав Путлера у його зерновому шантажі. Заявив, що зернову угоду можна переглянути і вона не працює так, як передбачалося. Може, тому що Путлер цим шантажем хоче добитися збільшення російського експорту, наприклад, добрив, а Ердоган думає, що і тут він може бути посередником і заробити. Нічого особистого, тільки бізнес. І неважливо для Ердогана, що зернова угода дуже важлива для України і української економіки. Хоча ні, якраз важливо, бо так шантаж ефективніший. А потім сталася блискавична операція зе ес у у Харківській області, і посипалася російська армія, і це побачив Ердоган, і вирішив, що це найкращий час для удару. В результаті Азербайджан почав атаку на Вірменію, розуміючи, що саме в цей час Росія не може дозволити собі втрутитися. Що саме у цей час неважливо, чи є Вірменія членом О Д К Б, чи не є, немає можливості у московитів прийти на поміч. Росія не може собі дозволити ще одну військову ганьбу. Вона і одну не дуже то може собі дозволити. А тут перспектива двох одночасно. Російська армія така могутня, що її могутність зараз помітна всім навколо. Для цього не потрібно навіть сідати на найбільше колесо у Європі, яке відкрили в Москві. Цю могутність видно і з-під Херсону, і з Анкари, і з Баку. І з Єревану видно. Зараз Ердоган одним ударом виставляє на посміховисько не тільки Путіна і російських генералів, але і О Д К Б, конкурента свого впливу у Середній Азії. Конкурента, котрий заважає йому будувати там тюркський мір. О Д К Б виявився точно не аналогом НАТО. Цікаво, чи буде на найближчій зустрічі з лідером Китаю Путін благати у Сі витягти у нього ззаду ніж Ердогана. Звісно, в цій ситуації не позаздриш Пашиняну. Вірменська армія не може на рівних протистояти силам Азербайджану, за якими стоїть спільний друг Ердоган. Вірмени критично залежать від Росії, і тому тиждень тому Пашинян як цуцик бігав за Путіним у Владивостоці, склавши компанію лідеру хунти з М'янми і демонструючи таким чином на економічному форумі, що ніякої ізоляції Росії нібито немає. І це не допомогло. Так що якщо знову побачите, що Путляр якось криво сидить за столом, то можемо з впевненістю сказати, сидіти рівно йому заважає ніж Ердогана.